Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Росія цинічно звинувачує Україну у намірах вдарити по окупованому Криму, і нібито в цьому їй допомагають союзники. Також звинуватили Україну у знищенні стратегічних бомбардувальників Російської Федерації. Про це повідомляють ЗМІ з посиланням на звернення російського диктатора Володимира Путіна до федеральних зборів. Ті, хто спланували нову атаку на Донецьк, на Донбас, чітко зрозуміли, що наступна мета – удар по Криму. Ми це знали та розуміли, а Київ про це відкрито каже, заявив Путін. Також глава Кремля заявив цинічно про захист своїх людей і свого будинку. В той же час диктатор Володимир Путін погрожує розширити війну, якщо західні країни поставлять Україні далекобійне озброєння. Про це він сказав у посланні до федеральних зборів. Одна обставина має бути зрозумілою всім: чим більше далекобійні західні системи надходитимуть в Україну, тим далі ми будемо змушені відсувати загрозу від наших кордонів. Це природно, сказав глава російського режиму. Путін вважає, що Захід не приховує мети завдати Росії стратегічної поразки, але Російську Федерацію нібито неможливо перемогти на полі бою. Ми саме так це все й розуміємо і відповідним чином на це реагуватимемо, тому що в цьому випадку йдеться вже про існування нашої країни, але вони також не можуть не усвідомлювати, що перемогти Росію на полі бою неможливо, додав він. Зазначимо, Володимир Путін може незабаром мобілізувати ще сотні тисяч росіян на війну проти України, додавши їх до призваних восени 300 тисяч. Про це повідомляє The New York Times із посиланням на представників американської розвідки, незважаючи на те, що він не оголосив про це на зборах. В той же час радник голови Офісу президента Михайло Подоляк вважає, що президент країни-агресора Володимир Путін у своєму зверненні до депутатів федеральних зборів, сенаторів, депутатів Держдуми Російської Федерації публічно продемонстрував свою неактуальність та розгубленість. Путін публічно продемонстрував свою неактуальність та розгубленість і наголосив, що Російська Федерація перебуває в безумовному таєжному тупіки. За словами радника голови Офісу президента, Путін показав, що перспективних рішень у нього немає і не буде, бо скрізь нацисти, марсіани і теорії змови. Sic transit gloria mundi Путіна в парламенті Російської Федерації, додав Подоляк. 21 лютого Путін звернувся з посланням до депутатів федеральних зборів, сенаторів, депутатів Держдуми Російської Федерації. Він майже 2 години читав своє послання, але за цей час не оголосив ні про перемоги Російської Федерації на фронті, ні про оголошення війни, ні про нову хвилю мобілізації. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.